Добрий день всім! З вами Степан Йорш, і сьогодні я буду навпомацки вгадувати товари для дому, які потрібні всім. Але я не знаю, що там. Перший товар. Так, це в нас, мабуть, е, навіть не знаю. А це, мабуть, е, розчіска для вусів або для голови. А можливо, е, спинку почесати. Я вгадав?
Ну, майже.
Думаю, що вгадав. Так, це в нас а, жінкам для волосся. А, і мені теж, до речі, підійде. Як воно називається?
Плойка.
Плойка! Точно, плойка. Все, вгадав. Наступний товар.
Ну, майже.
Що там? Так, це у нас що? А! Мухобойка. Або для жінки така. А! О.
Ручку за ручку беріть. Обережно.
Так, що там, що там? Це в нас. А! Це щоби туалет для кота, щоб е, зручно вбирати. Правильно? Ну, це совочок такий. Я вгадав? А, тільки без дирочок. Ну, незручний, але для того, да.